У переліку установ, які можуть приєднати до обласної лікарні, п'ятнадцять закладів. Вони підпорядковуються обласній раді. Серед них і Закарпатський медичний центр психічного здоров'я та медицини залежностей.
Психіатричні спеціалізовані заклади, їх ні з ким не зливають і ні з ким не об'єднують. Якби йшла мова про об'єднання декілька психіатричних закладів в один, ну це ще я, я, я це можу зрозуміти. Я боюся, що воно ні до чого хорошого не приведе. Це не покращить доступність і якість надання медичної допомоги нашим хворим.
У санаторії «Малятко», який також є у списку закладів, котрі можуть приєднати до обласної лікарні, є близько сорока працівників. Цього року тут почали надавати послуги з реабілітації, каже директорка санаторію Галина Мороз. За її словами, завдяки цьому їм вдалося укласти договір із Національною службою здоров'я.
Логіки в цьому не бачу і перспективи ніякої. За ці майже два роки, які ми працюємо вже у, у новій системі координат, нашим колективом була пророблена титанічна робота для того, щоб стати на ноги, почати надавати послуги і залучати різні джерела фінансування. Значно збільшилася кількість наданих нами послуг по трьом пакетам. Якщо нас приєднають до до такої структури великої, це треба по-новому починати цю всю роботу вже в новій структурі. Тратиться час, тратяться кадри.
На комісії облради з питань охорони здоров'я проєкт об'єднання медзакладів поки не обговорювали, каже членкиня комісії Ольга Олексик.
Таке рішення може мати великі потенційні ризики щодо і управління таким закладом, оскільки це є мега велике утворення медичне, яким важко буде управляти. І поки що я не бачу аргументів за, окрім е, певною ним чином задокументованої ефективності управління закладами. Я не знаю, в чому ефективність, тому що заклади, які планують об'єднати, вони і так є, багато з них є ефективними. першого січня планується стовідсоткове забезпечення їх зі сторони Зе Се У.
Після опублікування проєкту про об'єднання заяви на звільнення працівники медзакладів не писали, розповів голова обласної профспілки медиків Володимир Турок.
Хоча в нас в законодавстві пише, що реорганізація, злиття закладів, воно не тягне за собою скорочення кількості працівників, але на, на практиці виходить, що всяка реорганізація – це прикрите звільнення медичних працівників, а вже причин шукають різні. Штатний розпис новий складуть, і в штатному розписі себе не побачать багато медичних працівників.
Чому медзаклади, підпорядковані обласній раді, вирішили об'єднати, прокоментував вісімнадцятого жовтня у програмі «Сьогодні головне» заступник голови Закарпатської обласної ради Василь Іванчо.
Листопада чи ще в якийсь період часу депутатського корпусу, що якщо сьогодні у нас є п'ятнадцять окремих юридичних осіб, у кожній юридичній особі є відповідно адмінперсонал, який виконує, ну, скажімо, певну допоміжну функцію для надання тих чи інших медичних послуг. А, утворивши, утворивши одну юридичну особу, чи, скажімо, декілька юридичних особ, ми зможемо а, оптимізувати, скажімо так, реформувати, реорганізувати ту частину адмінперсоналу, яка сьогодні, можливо, не відіграє таку важливу роль для саме надання саме медичних послуг. Даний проект рішення не передбачає звільнення жодного медичного працівника.
За словами Василя Іванча, проєкт мають розглянути на сесії обласної ради двадцять восьмого жовтня. Марія Лукей, Яна Тиводар, Віктор Пойда та Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.